З 1 січня нові акцизи у 2014-му підвищується підвищуються ставки акцизного податку на спиртові дистиляти та спиртні напої, одержані шляхом перегонки виноградного вина або вичавок винограду. Сума незначна, кажуть фахівці з 29 гривень до 32 за один літр 100-відсоткового спирту. Однак це не означає, що людям потрібно скуповувати коньяк, бренді чи віскі, адже запевняють в управлінні міндоходів в області для споживачів напої не здорожчують, принаймні найближчим часом. Ціна алкогольних напоїв, які отримані, які виробляються на основі спортових дистилятів, можуть Зростить тільки за умови збільшення мінімально відпускних цін, які будуть, які затверджуються кабінетом міністрів України. Також збільшується ставка акцизного податку на тютюнові вироби. Щоправда, тут мова йде про копійки з 1 січня 2014 року. Мінімальне акцизне податкове зобов'язання на одну тисячу сигарет зросте на 6 гривень і 20 копійок. Це навіть менше ніж одна копійка в основному збільшення акцизного податку на тютюнові вироби воно ляже на виробників. Тим більше я хочу зазначити, що максим тютюнові вироби реалізовуються за максимальними цінами. Кожна ціна на кожній парці тютюнових виробів зазначається ці максимальна ціна, за якою її можуть реалізувати розріб покупці, аби підняти ціни на цигарки для населення, каже Оксана Савуляк. Виробники в першу чергу мають задекларувати максимальні розцінки. Тож підняття із нового року акцизів, як на тютюнові вироби, так і алкогольні, спрямовані Виключно на поповнення державної казни